Привіт! Відео з ідеями сніданків вам відгукнулось, тому цього разу ділюсь трьома варіантами обіду або ж вечері. Першим готую смажений рис. Солодкий перець розрізаю навпіл, очищаю і нарізаю півкільцями. Також знадобиться три зелені цибулини, їх також подрібнюю. Бекон три скибочки нарізаю кубиком. У глибокій вок-пательні, звичайно, також підійде. Розтоплюю одну столову ложку кокосового масла. Обсмажую перець на середньому вогні до м'якості і перекладаю назад у миску. На тій самій сковорідці підсмажую бекон до рум'яності. Додаю холодний заздалегідь відварений рис. У мене довгозернистий пропарений рис. Я готувала його вчора як гарнір до карі і одразу зварила подвійну порцію, щоб сьогодні пришвидшити процес приготування вечері. Поки рис підсмажується, у невелику миску розбиваю чотири яйця, додаю сіль і перець. Збиваю виделкою до однорідності. Холодний рис під час приготування залишається розсипчатим, зерна не злипаються і не перетворюються на кашу. Зсуваю рис на одну половину сковорідки, а в іншу виливаю яйця. Готую, постійно помішуючи, щоб утворилися невеликі шматочки. І з'єдную з рисом. Додаю зелену цибулю, потім підсмажений перець. Заправляю все двома столовими ложками соєвого соусу і однією столовою ложкою кунжутної олії. Вимикаю вогонь, подаю в глибокій мисці і трохи посипаю кунжутом. Наступний рецепт – кус-кус з цукіні та макреллю. Спочатку ставлю воду на вогонь, нехай закипає. Середню жовту цибулину нарізаю вздовж півкільцями, одне стебло селери тонкими шматочками. Половину цукіні або молодого кабачка також півкільцями. Коли вода закипіла, підсолюю її і додаю перловий кус-кус. Також підійде булгур. Варю згідно інструкції на упаковці. У мене це вісім хвилин. На розігріту сковорідку наливаю одну столову ложку оливкової олії. Обсмажую цибулю дві-три хвилини до м'якості. Долучаю селеру. Додаю цукіні, солю і перчу за смаком. Обсмажую ще близько трьох хвилин, потім додаю трішки води і тушкую дві-три хвилини. Зливаю воду з готового кускуса, злегка промиваю його теплою водою.
Повертаю у кастрюлю і додаю одну столову ложку оливкової олії холодного віджиму. Консервовану макрель у власному соку або воді розминаю виделкою на невеликі шматочки. У глибоку миску викладаю кус-кус, зверху цукіні, далі шматочки макрелі і трохи насіння соняшника для хрумкості. Третій варіант – стампот – традиційна нідерландська страва, що буквально означає товчений горщик у моїй інтерпретації. Картоплю очищаю та ріжу досить крупно. З брокколі зрізаю лише суцвіття, стебло залишаю на лапшу або суп. Можна також використати заморожену брокколі. Кладу картоплю у киплячу воду, одразу солю та варю до готовності, орієнтовно двадцять хвилин. За п'ять хвилин до завершення приготування додам сюди ж брокколі. Тим часом нарізаю велику цибулину вздовж півкільцями. Куряче філе просушую паперовим рушником, розрізаю навпіл і трохи наколюю виделкою. Приправляю перцем, сіллю, сушеним часником, копченою паприкою і сухим імбирем. Додаю трішки олії і добре натираю м'ясо спеціями. Запікаю в аерогрилі при ста вісімдесяти градусах Цельсія дванадцять-п'ятнадцять хвилин, попередньо прогрівши п'ять хвилин. Або ж можна просто підсмажити. На сковорідці розтоплюю одну столову ложку кокосового масла. Обсмажую цибулю близько п'яти хвилин, додаю заморожений зелений горошок, приправляю перцем та сіллю і тушкую до м'якості. Коли картопля та брокколі готові, зливаю воду, залишаючи близько двохсот мілілітрів в чашці про запас. Картоплю протираю через сито. Люблю, коли в пюре відчуваються лише шматочки брокколі без зайвих грудочок, але можна розім'яти все одразу товкачкою у кастрюлі. Розминаю брокколі. Додаю трішки вершкового масла і поступово вливаю відвар, регулюючи консистенцію до бажаної. Додаю половину цибулі з горошком у пюре і перемішую. Нарізаю готове м'ясо. Подаю в глибокій мисці, внизу пюре, зверху шматочки курки, трохи горошку з цибулею та опційно підсмажене гарбузове насіння. А на сьогодні це було все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Можливо, залишили лайк чи написали коментар. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні випуски. І до нових смачних зустрічей!